Друзі, друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І одразу, одразу хочу, одразу хочу спитати, чи ви мене нормально чуєте.
Спитай, чи чути.
Напишіть, будь ласка, в коментарях тридцять чотири, якщо мене нормально чутно. Давайте, тридцять чотири, якщо мене нормально чутно. А, і тепер, друзі, для того, щоб ми класно почали цей ефір, а, давайте назбираємо п'ятсот лайків під цим ефіром, і тоді ми переходимо. Боже, скільки багато тридцять четвірочок. Чудово, дякую за зворотній зв'язок. А, давайте назбираємо п'ятсот лайків, і ми переходимо одразу до розіграшу, ну не до розіграшу, а до подаруночків. Ще одразу скажу, що у нас сьогодні, окрім а, розіграшу подарунків, буде ще такий своєрідне, своєрідне підбиття підсумків, які у нас цікаві циферки за рік є. А, це все я вам розкажу. Так, перевіряю кількість лайків. Я щось вас недооцінив. Одна і одна тисяча лайків наразі. Три тисячі нас дивляться. А, і що, переходимо до подарунків. Давайте. У нас було дев'ять чи десять категорій. А, напишіть, скільки баба не чує. Переходимо до наших подарунків. Так, є, мене видно. І давайте по порядочку. А, ліхтарик. Це наша двадцятивольтова лінійка ді сі ел двісті. А, і я тут думаю, що ті, хто його обрали, у них вже є двадцятивольтовий акумуляторний інструмент. І, можливо, саме цей ліхтарик тим, хто виграє, дасть можливість потрапити в клуб ді ем двадцять, що дає додаткові знижечки. Ідемо далі. Під ним у нас бі ес сто ес. Це, до речі, одна з найочікуваніших новинок цього року. Про це ми поговоримо трошечки пізніше. Це наша нова оновлена стрічкова шліфувальна машина, в якій ми купу всього доробили. Повний огляд є на нашому YouTube-каналі. Шуруповерт сі ді дванадцять к'ю пі. Легендарний вже дванадцятивольтовий шуруповерт. Просто в такому, знаєте, В спрощеному, доступнішому варіанті, в класному пакуванні, чудовий подаруночок, навіть якщо не собі, комусь супер подарунок, ще й дуже доступна ціна. І знову ж таки, чудовий вхід в дванадцятивольтову лінійку. Одразу за ним у нас ось тут, не знаю, видно вам, ховається ес а пі сімнадцять ді екс. Це пушка просто, а не зварювальний апарат, оскільки він може працювати у режимі ліфт-тіг. Це ми, до речі, також перевіряли на нашому YouTube-каналі, відео є про це. Ідемо далі. Бензопила. Це у нас ді ес джі п'ятдесят два ейч. Класна пила, п'ятдесят два кубічних сантиметри. Не знаю, що вам розказати. Купа відео вже і по ній в тому числі є на нашому каналі. Переходьте, дивіться, якщо ви раптом з нею не знайомі. Болгарочка. Хто, хто брав болгарочку, отримає джі ель сто двадцять п'ять ес а, у цьому розіграші. Звісно, один з десяти, хто виграє. А можливо, я не знаю, можливо, всі десять у нас будуть ті, хто обрали болгарки. Побачимо. Набір е, інструментів. сто десять Ультра. Е, також вже цілу купу слів про нього сказано. Ще починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року він є в нашому асортименті і залишається хедлайнером наших наборів інструментів. Е, пожиттєва гарантія на головки, все як завжди. І за ним, отак от покажу, ар ейч сто. Це буде приз для тих, хто обрав перфоратор при... Перепрошую, це буде приз для тих, хто обрав перфоратор, заповнюючи лист до Dnipro-M. Все, повертаємося за стіл і говорю з вами вже більш предметно про те, хто ж забере ці призи. Так, я хочу глянути, що у нас тут по лайкам, по переглядам. Секундочку. Друзі, а, перед, а поки я дивлюся, одна і сім тисячі лайків. Супер! чотири п'ятсот нас дивиться. Напишіть в коментарях, з якого міста ви нас дивитесь. А я почитаю і передам вам вітання. Але перед цим попрошу пацанів, щоб налили мені водички в стаканчик, будь ласка. Дякую. А то я щось давно не вів ефір і вже забув, що, що таке довго говорити. Погнали. Так. Саш, ми готові?
До розіграшу, так, звісно.
Супер, супер. На всяк випадок нагадаю про умови, які були у нас. Дуже дякую. На всяк випадок нагадаю про умови, які були у нас. Треба просто зайти на сайт, заповнити форму лист до Діда Мороза, тим більше, що майже весь текст ми там написали за вас, що ви були класним хлопцем і класно вчилися. І все. І, і, і натиснути «Відправити». Все, ви учасник. А скільки у нас всього учасників?
Давай подивимось.
Давай подивимося і одразу додамо а, в, в рандом. Ми тут а, не читаємо, а, там, не знаю, а, ніяк не обираємо додатково. Скільки?
тридцять вісім тисяч вісімсот п'ятдесят сім.
тридцять вісім тисяч вісімсот п'ятдесят сім. А, тут буде суто рандом. А, і нічого, і нічого іншого. Ми обираємо, вірніше, не ми обираємо, рандом обирає. А тридцять вісім тисяч вісімсот п'ятдесят шість виходить, бо не від першого, ми від другого.
Да, да.
Стартуємо, зверніть на це увагу, будь ласка.
Що?
Почнемо?
А, так, чекай, я хочу привіти попередавати. Тут і Кривий Ріг нас дивиться, і Жовті Води, і, і Ружин, і Ужгород, і Конотоп, і Баришівка, і Яворів, Одеса, Банилів, це десь, мені здається, Карпати. А?
Не знаю.
Не знаю, ну ладно. Так. Трошечки ще потягнемо інтригу. От. Але, друзі, дуже важливо, що те, хто буде, ну, коротше, те, що ви вказали в листі, те ви і отримаєте як приз. Ті десять людей, які сьогодні переможуть. Так. Калуш також нас дивиться, Фастів, майже моя а, мала батьківщина. Все, Саш, давай генерувати першого переможця е, і будемо е, бачити, що він у нас виграв. двадцять дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто сім. Давай дивитися, хто це. Кам'янець-Подільський, привіт. Біла Церква, земляки, вітаю. двадцять дев'ять п'ятсот дев'яносто сім. Десь ти вже близенько.
Да, у нас пошук, як завжди.
Ну, вручну, вручну. Кириленко Василь, бензопила. Одразу п'ятдесят друга пила відправляється до Кириленка Василя. Василю, вітаю вас з перемогою. І завтра з вами зв'яжуться наші хлопці та дівчата з гарячої лінії і домовляться, як краще вам доставити подарунок. Можливо, ви просто прийдете в найближчий магазин або ми вам відправимо його новою поштою. Як домовитись, як домовимось, так і зробимо для вас. Чекайте дзвіночка від наших ребят, це відбудеться завтра. До речі, маю зазначити, що у нас немає місць, просто для зручності ми просто рахуємо, а так всі рівносильні. Все, давай обирати наступного переможця. Це у нас буде переможець номер два, всього у нас їх десять. тридцять вісім тисяч десять, майже самий кінець. Мені здається, що це була людина, яка заповнювала а, лист, ну, може вчора, там, ні, не вчора, до двадцять шостого числа приймали заявки. Отже, десь, я думаю, число двадцять шосте це і відбулося. Так.
Бачиш?
А, Хотян Артем, також бензопила.
Віта?
Друга бензопила відправляється до Хотяна Артема. Вітаю вас з перемогою. Так само з вами зв'яжуться завтра. Бензопила, на всяк випадок нагадаю, п'ятдесят два ейч. Золотоноша, привіт. У мене колись там машина зламалась дуже сильно. <laughs> Йдемо далі. Давай, генеруємо переможця номер три. вісімдесят чотири шістдесят один.
А ти ж пам'ятаєш Це, да?
Лайк, а буде працювати? Давайте подивимось. Так. Працює. Прикольно. А що ще там працює? Сердечко, да?
Я не пам'ятаю, Женя казав.
А давайте сердечко покажемо. Буде працювати? Може, в мене сердечко якесь, ну, типу, до кардіо цього хірурга треба сходити. Ладно, будемо обмежуватися. Так, вісімдесят чотири шістдесят один. Олександр Садовський, зварювальний апарат сімнадцять ді ікс. Дуже і дуже крутий зварювальний апарат. сімнадцять, я думаю, ви розумієте, що означає сто сімдесят ампер. Четверочка, п'ятерочка. Просто насолоджуйтесь зварювальними роботами. Олександра, з вами завтра зв'яжуться наші хлопці та дівчата з гарячої лінії і розкажуть вам, як забрати свій подарунок. Вітаю вас з перемогою. А, так, це у нас вже три, да? Ні, було дві бензопили і зараз зварювальний апарат. Тепер четвертий буде. Давай, не затягуємо.
Поруч.
дев'ять тисяч шістсот сімдесят вісім. Недалеко. Мені подобається, що тут в коментарях один співробітник пише іншому компліменти. <laughs>
Вітай.
Так, вітаю з перемогою Олексій Яворенко. Бензопила також п'ятдесят два ейч. Ну, давайте якийсь челендж. Якщо буде п'ять бензопил за сьогодні, то, то що? Запропонуйте в коментарях, то що? Може, ще якийсь розіграш для вас додатковий зробити. Напишіть в коментарях. І так, Олексій Яворченко, вітаю вас з перемогою. Перепрошую, якщо раптом неправильно прочитав ваше прізвище. Але ви перемогли, ви виграли бензопилу, і наш е, е, Санта Dnipro-M е, вам дарує бензопилу. І завтра з вами зв'яжуться е, наші співробітники і домовляться про те, як ви заберете подаруночок. Це у нас був переможець номер чотири і генеруємо переможця номер п'ять.
Поруч.
дев'ять тисяч вісімсот двадцять шість. Зовсім недалеко. Я бачу, тут багато дівчат якраз тут на цьому скрі-, на цьому скролі.
сто двадцять шість. О.
Тим часом дві тисячі лайків. Юлія Волокітіна, набір ручного інструменту. Тут, тут прям була ці, а, цілий ряд людей, які обрали набір ручного інструменту, а отримує його Юлія Волокітіна. Юлія, вітаю вас з перемогою. Завтра з вами зв'яжуться наші ребята. А, так, це у нас був переможець під номером п'ять, і на цьому етапі а, ми робимо таку невеличку паузу для того, щоб, а, знаєте, трошечки хочу з вами поговорити про підсумки двадцять третього року, який він у нас а, склався.
В двадцять третьому році ми відкрили дев'яносто шість нових магазинів по всій території України, і загальна їх кількість перевалила за п'ятсот штук, а саме п'ятсот сім. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є в вашому місті магазин Dnipro-M, а якщо ні, то напишіть, що хлопці, срочно треба відкривати. І я сподіваюся, що ребята, які займаються відкриттям магазинів, також дивляться цей ефір і вони прочитають ваші коментарі. Ідемо далі. Ми почали масштабуватися в Європі і відкрили в Європі вже сімнадцять магазинів, а саме в Польщі, Чехії, Угорщині і Словакії. Тож, якщо ви там раптом будете, чи може ви зараз там, то забігайте в гості на каву. З приводу кави. один мільйон триста тисяч горняток кави випили наші клієнти за цей рік. Абсолютно безкоштовно, до речі. Як на мене, це досить така прикольна штука. двісті двадцять тисяч клієнтів зателефонувало до нас на гарячу лінію за цей рік, і з якими поспілкувалися ті ребята, які завтра будуть вам дзвонити і казати, що ви виграли, і питати у вас нову пошту для того, щоб відправити вам інструмент або запрошувати в салон майстерності для того, щоб ви його забрали. Майже тридцять мільйонів відвідувань нашого сайту. Уявляєте, це, ну, вважайте, ну, я, чесно, не знаю, скільки зараз населення в Україні, але, ну, десь дуже близько. Мені здається, що кожен, майже кожен, ну, хто хоча б зацікавлений, зайшов до нас на сайт і подивився, що, що це таке Dnipro-M. А як на мене, Dnipro-M – це топ. Ідемо далі.
Коростені два магазини.
В Коростені два магазини. Якщо треба третій, он відеооператор такий сидить там за кадром, до речі, з Коростеня, дуже радіє від цьому. А, так, два і три мільйона – це кількість загальна наших клієнтів станом на кінець двадцять третього року. Просто вдумайтесь, два мільйона триста тисяч клієнтів. Фактично ви працюєте з такій величезній команді людей з інструментом. Ну, як на мене, це такий, знаєте, дуже сильний мотивуючий фактор, що таких, як ви, багато, і це круто. І топ п'ять новинок двадцять третього року, те, про що я говорив, коли презентував подаруночки вам. Читаю. Перше, це перфоратор двісті два бі сі Ultra, той, що безщітковий, бочковий, акумуляторний із, з антивібраційною системою перфоратор. Він у нас вийшов не так давно, мені здається, десь два місяці тому, плюс-мінус. І це дійсно крута штука. Якщо ви ще не знаєте про це, мерщій в салон майстерності, подивіться, потрогайте його, зрозумійте, що це за чудовий інструмент. Гвинтоверт акумуляторний ударний двісті перший. Якраз сьогодні зранку знімали на нього огляд. Неймовірно крута штука з купою режимів корисних. Знову ж таки, якщо ще не знаєте про нього, Або почекайте декілька днів і вийде відео на YouTube, або забігайте в наші салони майстерності і кави поп'єте, і перфоратор в руках потримайте, і гвинтоверт, і взагалі все буде супер. А, ідемо далі. Ой, я гвинтоверт щось цей, трошки наперед закинув, але нічого страшного. Гайковерт Dnipro-M D T W двісті два B C Ultra. Той самий гайковерт, який дає шістсот ньютон-метрів, яким ми створили, мені здається, ну, не флешмоб, а челендж, напевно. Коли люди на тракторах приїжджали в наші салони майстерності, брали його з полички і намагались відкрутити колесо. І в них виходило, що найцікавіше. Дуже крутий гайковерт. Можете подивитися відео на нашому YouTube-каналі, як ми ним відкручували на кар'єрному самосвалі колеса. Дуже цікаве відео, дуже класний інструмент. І та сама стрічкова шліфувальна машина B S сто S, про яку я казав, коли розповідав вам про подарунки. І давайте трошечки по е, лайкам пробіжимося. В Тіктоці у нас за рік... Ні, Тікток давайте, на, на десерт. Е, в Інстаграмі сто двадцять тисяч лайків за рік. В Фейсбуці двісті тридцять тисяч лайків. І Тікток один мільйон вісімсот шістдесят три триста тридцять три лайка. Майже два мільйони лайків в Тіктокі. Ви розумієте? два мільйони лайків. Давайте, у нас тут до двох мільйонів насправді не вистачає майже сто п'ятдесят тисяч, я трошки округлив. Але давайте, от у нас є ще три дні, щоб добити сто п'ятдесят тисяч. Зайдіть, полайкайте, будь ласка, наш Тікток. І підпишіться.
Менше двох тисяч до трьохсот тисяч.
Друзі, а давайте зробимо ще чудо таке, диво. У нас менше двох тисяч підписників залишилось до трьохсот тисяч підписників в Тіктоці. І це буде наша найбільша, найпопулярніша соцмережа. Давайте до кінця цього ефіру доб'ємо. Будь ласка. Приходьте, заходьте в Тікток, пишіть Dnipro-M, або у нас є під ефіром посилання?
Жень. Певно, що так.
Є? Є посилання на наш Тікток під цим ефіром. Переходьте, підписуйтесь. Я вас там дуже і дуже чекаю. Так, і що, друзі? Я зараз гляну, чи не відвалилося багато з вас. Нормально. Дивіться, зараз дві тисячі триста лайків. Вас зараз дивиться п'ять тисяч шістсот шістдесят. Давайте дві тисячі п'ятсот лайків, і ми визначаємо ще п'ять переможців. Дуже хочу дві тисячі п'ятсот лайків, і ми йдемо далі до двох тисяч, двох тисяч, до наступних п'яти переможців. А я поки спробую прочитати е, якісь запитання в коментарях, бо дуже швидко чат несеться. А, а що за умови розіграшу? Треба було заповнити лист до Dnipro-M новорічний на нашому сайті і вибрати категорію інструменту, з якої ви хочете подарунок. Купляти нічого не потрібно, нічого ніде абсолютно. Просто заповняєте лист, нажимаєте «Відправити» і чекаєте двадцять восьмого грудня вісімнадцяту нуль нуль для того, щоб дізнатися, чи ви виграли. Переможців всього десять, учасників у нас, якщо не помиляюсь, трошечки більше за тридцять вісім тисяч.
А, от все, ніяких більше умов. А, так. дві тисячі триста лайків. дві тисячі дев'ятсот. Я поняв. Я вас дуже щось недооцінюю, перепрошую. А, давай, генеруємо наступного а, переможця. двадцять сім тисяч шістсот п'ятдесят шість. Гортай, Саша. Коли почнеться розіграш, він вже почався, це вже його друга половина, перших п'ять переможців ми вже визначили.
Вітаю.
І зараз у нас шостий переможець Роман Атрода, перфоратор. сто к'ю у нас відправляється до Романа. Романе, вітаю вас з перемогою. Завтра наші спеціалісти служби підтримки з вами зв'яжуться і домовляться про те, як ви заберете. Чи скажуть варіант, як можна забрати свій подарунок, а ви вже його заберете. На, на всяк випадок зазначу, напевно, це важливо, що... Е... Ні, ладно, не буду. Вже, вже вам завтра все розкажуть. От.
Так, я генерую.
Давай, генеруй. А чому генерація не в реальному часі? Е, дивіться, це в реальному часі генерація.
Телефон може.
А?
Ну, покажи телефон.
Да, можу показати вам телефон. Та я же коменти читаю. Е, генерація в реальному часі, просто тут же ж комент про те, що знизу, типу, час неправильний. Подивіться, це ю ті сі, а у нас часовий пояс ю ті сі плюс два. Е, можете загуглити, якщо мені не вірите. Так, тридцять шість тисяч триста вісімдесят вісім. Це наш переможець під номером сім. тридцять шість тисяч триста вісімдесят вісім.
Вітаю.
Чи є в асортименті е, інвертор з дванадцяти на двісті двадцять? На жаль, поки немає. А, Серго Кінащук. Набір ручного інструменту. А, сто десятий ультра відправляється до вас в якості подарунка від Dnipro-M на Новий рік. Серго, вітаю вас з перемогою. Завтра з вами зв'яжуться наші ребята. Люда пише, що дуже чекає на свій приз. Я теж дуже чекаю на свій приз, але я, на жаль, не заповнював лист. До речі, чому? Давай генерувати переможця під номером вісім. двадцять тисяч дев'яносто чотири. Привіт, Зніжина, привіт. Покажете майбутні новинки, що зараз в розробці. Час від часу показуємо в Тіктоці. Там вже був наш... Я не пам'ятаю, ми акумуляторний фен показували? Ні. От вам спойлер. Акумуляторний фен. А, от.
Ми там багато чого не показали.
двадцять тисяч дев'яносто чотири. Олександр е, Дворський. Подовжувач. А, Олександре, вітаю вас з перемогою. Подовжувач вже завтра відправиться до вас. А, і, до речі, дійсно крутий подовжувач. Головне, пам'ятайте, що якщо працюєте з ним, то розмотуйте його.
Так, а це, який у нас це був переможець по рахунку? Восьмий? Ти, ти записуєш собі?
М, Так.
Давай, щоб ми потім перерахували.
Згенерував вже Андрій.
А?
Уже згенерував.
тридцять шість двісті шістдесят сім. Давай шукати його. А я поки дивлюсь, чи буде опублікований список учасників. А, учасників не знаю, ми ніколи такого не робили, бо це передача персональних даних, а це не дуже законно, якщо чесно. От. <laughs> Тому не впевнений. тридцять шість тисяч двісті шістдесят сім. Вадим Мельниченко, набір ручного інструменту. Вадиме, вітаю вас з перемогою. Аж трошки сумно за шліфмашину, її поки ніхто не виграв. А, так, Вадим Мельниченко, набір ручного інструменту сто десять Ультра а, ви отримали від Dnipro-M на Новий рік. Ну, ще не отримали, завтра чи післязавтра отримаєте. Завтра з вами зв'яжуться наші оператори гарячої лінії і розкажуть, а, як його забрати. І це зараз у нас фінальний десятий, да? Давай генеруємо. двадцять шість тисяч триста шістдесят сім. двадцять шість тисяч триста сімдесят шість. Я неправильно прочитав. двадцять шість тисяч триста сімдесят шість.
Потягнути інтерв'ю?
Давай, вверх-вниз, оце так чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Е,
А ну, щас, давайте я зараз напишу одній людині, може вийде зробити щось цікавеньке. Тяни, тяни, я поки мені треба відповідь, бо не показуй нікому.
Ой, я, я вже знайшов.
<laughs> Так. Е...
О, о, коменти висять.
Що, що, що?
Коменти, коменти.
А я просто я написав одній людині, і е, треба, щоб вона швиденько зайшла онлайн. Е, все. Ще плюс десять переможців. На жаль, на жаль, ні. Окей, давай показувати двадцять шість тисяч триста сімдесят шість.
Вітай.
Вітаю, Степан Цибар. Набір ручного інструменту сто десять Ультра. От їх, мені здається, за сьогодні якраз штук п'ять і виграли. А, Степан, вітаю вас з перемогою. Вже завтра з вами зв'яжуться і розкажуть, а, як забрати свій набір інструменту. Так, а ну чекайте, зараз я ще маю щось глянути. Мені тут ще пишуть, що у нас зараз ще активні розіграші в Інстаграмі і Телеграмі, тому якщо ви тут не виграли, не засмучуйтесь, переходьте в Інстаграм і Телеграм і приймайте участь у розіграшах там.
Друзі, дякую, що були з нами на цьому ефірі. Вітаю переможців, які безкоштовно абсолютно отримали свої інструменти. Вже завтра з вами зв'яжуться і розкажуть, що до чого, як ви їх отримаєте. А я вас закликаю підписатися на цей канал, на інші наші соцмережі, оскільки розіграші у нас це досту-, оскільки розіграші у нас це доволі часта така історія. І чим більше ви про них знаєте, тим більше у вас шансів виграти в них. Друзі, вже за класикою, дякую, що дивилися це відео, цей ефір. Донайте на зе ес у, обіймайте маму і з Новим роком. На все добре і нехай щастить.